Можна не погодитися з тим, що в лапках застарілий кодекс України про працю не відповідає сучасним вимогам, навіть не нагадуючи про Сполучене Королівство, яке й досі живе за Великою хартією вольностей 1215 року, можна зауважити. Радянський кодекс законів про працю за роки незалежності України вже було оновлено на 80%. Тільки станом на 2008 рік зміни було внесено в 221 статтю, включено 20 нових статей і виключено 35. Так чому його так необхідно терміново переробляти під ринкові відносини? У цьому контексті прихильники реформ намагаються говорити про вимоги Міжнародного валютного фонду якомога тихіше.
Знаходячись в ринковій економіці, ми маємо пристосовуватись в певну чергу до їх правил, до країн високорозвинутих країн, де організація виробництва дещо на іншому рівні, ніж була вона у нас. Бізнес створюється заради задоволення в першу чергу якихось потреб власника засобів основних виробництва. І він, відповідно, створюючи робочі місця, розраховує для себе отримати вигоду.
Щодо захисту інтересів та прав найманих робітників, прихильники нової редакції переконують, інтереси роботодавців та працівників оптимально збалансовані. Мовляв, у старій редакції кодекс обмежує права власників підприємств. При цьому самі погоджуються, порушення трудових прав вже сьогодні є проблемою номер один.
Це детальна інформація інспекції праці і органів, які контролюють трудові відносини, що йде масове порушення трудових прав уже зараз. Навіть сьогодні кожне 92% перевірних підприємств показують саме порушення прав людини найманої праці в сфері трудових відносин.
У такій ситуації більш ніж резонним є питання, які піднімають представники Комуністичної партії України, які ж саме проблеми найманих працівників вирішить Кодекс законів про працю у новій редакції.
Профспілки, на жаль, у цьому трикутнику у переважній більшості сьогодні виконують завдання на замовлення від роботодавця. Таким чином, ми бачимо, що сьогодні найманий працівник залишився один на один в боротьбі проти держави і проти того ж власника. Давайте ми подивимося сьогодні, чи цей трудовий кодекс, який намагається протягнути, він вирішить питання безробіття? Ні, не вирішить. Чи вирішить він питання рівня заробітної плати? Ні, не вирішить. Вирішить він питання повернення заборгованості по заробітній платі? Ні, знову ж таки. Організацію і умови праці? Знову ж таки ні.
У форматі оптимізації відносин роботодавець-працівник, як правило, наголошують на необхідності збільшення прав роботодавців. Мовляв, вони мають підтримувати трудову дисципліну, а хорошому працівнику боятися просто немає чого.
Стосовно ущемлення гарантій, соціальних гарантій для людини праці, яка працює ну, добротно працює, для неї вони залишаються.
Коли сьогодні намагаються відмінити 8-годинний робочий день і перевести на 12 годин, то це вже говорить про те, що це просто рабство буде у нас в державі. Коли сьогодні змінюється формат того ж самого робочого тижня, п'ятиденний тиждень був, а сьогодні на шестиденку намагаються перевести. Коли сьогодні профспілки позбавляють права накласти вето на звільнення найманого працівника, а знову ж таки вони просто якусь бутафорну функцію виконують. І коли в Трудовий кодекс записують сьогодні, що ті ж самі внутрішні нормативні документи, які випускає той же власник цього підприємства, вони можуть змінюватися і таким чином впливати на зміну відповідальності того ж самого власника перед найманим працівником, це якраз свідчить про те, що такий трудовий кодекс не можна ні в якому разі приймати.
Сьогодні вимоги Міжнародного валютного фонду українцям пояснюють як шлях до європейського рівня життя. Однак не будемо забувати портрет держави загального добробуту, яким так пишається сьогоднішня Європа і яку ми інколи сліпо наслідуємо, з'явився внаслідок потужної революційної хвилі, що прокотилася континентом у 1920-60-х роках. В той час шведські, французькі, нідерландські робітники просто вибили свої права з чиновників та олігархів. Сьогоднішній рівень соціального захисту аж ніяк не був подарунком можновладців. Не так давно українські підприємці також відстояли свої права на Майдані Незалежності. Щоправда, голосу профспілок там чути не було.
В структурі малого середнього бізнесу практично надміру низький відсоток профспілкових організацій. Саме тому ми неможливо так широко не підтримували приватних підприємців.
Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.